Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Рада всіх вітати на своєму каналі. Вже давненько не знімала інформативного відео про мої орхідеї, тільки показувала цвітіння своїх красунь у коротеньких шорцах. Бачу, багато підписників долучилось до мого каналу. Мені це дуже приємно. Хочу сьогодні поділитися радістю. Забрала посилочку, такий подаруночок від моєї орхоподружки Людмили з каналу Людмила Light Orchids. І е, поливала сьогодні красунь, швиденько все кинула і побігла до поштомату. Ось така посилочка. А, а тут краса. Два малюки парфумованої фабрики і трішки подаруночків по тілу, по догляду, кремчики. Ось тільки пакування на такі дві маленькі орхідеї пішло. Це орхідея Валкіон, парфумована фабрика, варігатне листячко, така ось тендітна ніжнятина, ніжненька квіточка. Вже скоро ми побачимо її цвітіння, так як вона на бутончиках. Орхідея має дуже багато коріннячка. Прям тримаєш горщик, а він так розпирається від коріння. Клас, я кайфую. І друга орхідейка має ось таку назву. Я гуглила також про неї інформацію, дуже мало відео є з її квітуванням. Там буквально декілька я знайшла, щоб побачити цвітіння. Тож теж скоро будемо милуватися, а я ще й буду відчувати аромати цих двох манюнь, так як вони парфумочки, вони, їхні квіти будуть пахнути. Ну, дуже задоволена. Дякую тобі, Людмилочко, за такі подаруночки. Мені дуже-дуже приємно. У Людмили є ціла колекція парфумованих фабрик. Хто ще не бачив, завітайте до неї на канал. А в мене в колекції є дві орхідейки, які мають аромат. Це орхідея «Рожевий дракон», зараз на бутончиках. Така красуня, має варігатний лист. І орхідея, якої я не знаю назву, на горщику було пробито парфумована фабрика. Це така двойна орхідея. Вона у мене не квітла Десь більше трьох років, і ось я дочекалась нарешті її цвітіння. Така фіолетова квіточка, по краєчках вона біленька. Після квітування я хочу поділитися з Людмилою теж однією з цих, з однією поділочкою цієї рослини. Тут начебто прикоренева діточка, вони разом так і росли, коли їх купувала. Має вона гарне, гарну кореневу і ось так розвивається. Тож, почекаємо цвітіння їх, і в мене вийде цілих чотири орхідеї, які будуть пахтіти на весь балкон. Дуже радію цьому. Ще раз, Людочка, тобі дякую. Дякую всім за підтримку, за перегляд. До зустрічі на каналі.